А, Зазвичай розпочинаю грати е, в режимі самозванця, так званого от, Covert Ops. Covert Ops. А, чому так роблю? Тому що е, коли починаєш е, гру, ти ще не розігрітий, е, є великий шанс програти і втратити весь свій лут. Тому я починаю, починаю грати як е, Covert Ops, тобто самозванець або челобот, ще кажуть. Е, Тут е, ти отримуєш якийсь мінімальний набір е, речей, і, і е, їх е, ти, в принципі, за них нічого не платиш. Якщо ти їх втратиш, то а, тобі не буде шкода, скажімо так. Ти не розстроїшся і не будеш деморалізований для подальшої гри. А, от, граю зазвичай в одному з трьох варіантів, е, так би мовити, сценарію. До речі, пощастило, прикольно дали пуху, ну, відносно. Тобто, радує, радує те, що це не пістолет, як мінімум. А, давайте, поки буде завантажуватись, я трошки розкажу про те, які, які варіанти я відіграю. Тобто, один варіант – це коли я граю, імітуючи поведінку бота. Тобто я не палюся, не вбиваю інших ботів, а бігаю так само, як вони там по прямій лінії, там зупиняюся. Були дуже курйозні ситуації, коли я бігав серед інших челоботів, і вони не могли зрозуміти, що я не бот, луталися. І я просто підходив, і потім їх, коли вони залутали весь лут, я їх потім просто а, так по крисячому ззаду вбивав. А, от. Інший варіант – це навпаки, коли ти а, бігаєш і всіх вбиваєш, вбиваєш всіх ботів, а, на себе привертаєш максимальну увагу.
What are you doing? Fuera de aquí!
От, боти вже починають кричати, вони мене, типа, зрозуміли, що тут чужий, але через деякий час вони потім звикають і перестають агритися. От, і ти можеш імітувати поведінку їхню. А, третій варіант – це коли ти ботів вбиваєш, але робиш то по-тихому. Тобто е, чекаєш, поки один бот десь відійде від інших е, на якусь певну відстань, і ти просто підходиш і тихенько його ріжеш. От, таким чином, е, щоб він е, не ніякими звуками себе не видав, що він помер. Тоді інші боти не агряться, і ти таким чином можеш потихеньку бігати їх всіх потрошку вбивати, лутатися. От зараз в мене що в мене тут початково мені тільки дали шолом, немає в мене ніякої броні. О, зато в мене А К сто два. Вот. Окей. Бот десь побіг, можливо, є сенс спробувати відіграти сюжет, е, верніше не сюжет, а сценарій е, тихої, тихого вбивства.
This is no lugar to hang out.
Але, звісно, непогано переконатися, що тут немає поблизу інших ботів, які побачать те, що я його чікнув. Спробуємо.
А, звук був. Ну, в принципі, я думаю, ботів поблизу не було. Да, от цей бот не, не заагрений стоїть. Він не почув нічого. З того боку я не чую, принаймні, ніяких криків, ніякого руху. А, да, неправильно я став, знаю, треба було повернутися спиною до е, укриття, типу до того перевернутого бусика. Ну, ладно. Не дуже шкода, якщо що. Так, я взяв рюкзак, в мене не було ніякого, і я заберу м, нього оцю ж, ж, жилет цей. В нього більше, виходить, ячеєк. Так, що ж, і візьму бронік, звісно. Е, ой, пушка ця за тридцять ка, ну, в принципі, нехай буде, ладно. Ну, тут вже паліво не буду брати, тому що це зразу паліво, що е, я таскаю за спиною бро... якусь другу зброю, значить я не челобот, тому що челоботи так не роблять. Вони завжди ходять тільки, тільки з одною м, якоюсь зброєю. Вже є трошки паліво те, що я там і в броніку, і в шоломі. Ну, такі, такі випадки трапляються. Тобто це менш паліво. Підемо подивимося, що там в мотелі. От, чуєте, бот сміється, тобто все окей, значить він мене не розглядає як ворога. Сейф залутаний. А, значить, в мене є можливість виходу екстракшена як з лівого боку, так і з правого боку карти. Досить цікаво. Я планую піти от, на лівий бок, бік, тому що є мож-, варіа-, варіант, що тут будуть е, а, точки виходу також інших е, гравців, е, які грають за челоботів, і, можливо, вдасться когось перехопити. вісім хвилин. Всі... Е... Ага. Все ж таки заграний, да, був? Бот. Ну, значить, я полився. Біжить ще один. Я чую. Отакий прикол, коли ти починаєш лутати вбитого, вони починають потрошку до тебе наближатися, решта. Так, цей рюкзачок буде кращий. Звісно. <clears throat> Нічого цікавого. О, там уже хтось стріляється. Зараз ми розберемося тут. Тут, тут що тут? Все залутано. двісті перша кімната. О, ніхто не... У мене є ключ, але він недоступний в режимі, <coughs> коли ти граєш до челобота, вибачте.
М, Можливо, не луталася тут вся кімнатка. Не хочу я нічого такого брати. Валізка не залутана, прикольно. Стріляй, стріляй. Ага, не залутана, походу залутана. Здравствуйте. Так, о, але в кого він стріляє? Він стріляє не в мене? Чи це баг? Дуже цікаво. Таке враження, що він стріляв туди вліворуч. Хм. Зараз він стріляє в мене, та. Але перші два постріли були в той бік. Дуже цікаво. Перезаряджається. Нікого ніби немає. Дивно. Каса не залутана. Хм. Якось дивно. Да, тисячу. Може. Потім десь трошки більше. Вдасться залутати. Грошенят додадуться. Так, шість хвилин. Тут залутано. Хм. Так, тут нічого цікавого немає. Е, можна спробувати побігти на конюшню. Там завжди буває щось цікавеньке, інтенсивне. Діч. Саме сміття. Хтось ходить, ну це, походу, бот. Так, все позалутали. Що, останній варіант перевірити отут. Є така коробочка, ага, теж залутана. Ладно, біжимо тоді на конюшню. Та що таке, блін? Паркур, звісно, жахливий тут. Мені дуже не подобається, як реалізовані стрибки і е, карабкання, там, забирання кудись, це просто говно повне. Не можна перелізти банально через якийсь там заборчик, який тобі по груди. Просто знущання. На деякі перешкоди можна залізти, на деякі не можна. І по якому принципу не зрозуміло. Чому на одні можна? Оцей будиночок теж, до речі, часто цікавий буває. Там дофіга всякого медичного луту. Піду, подивлюсь, там ботик був.
Чотири хвилини. О, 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 о. Прикольно. По шоломі. Ага, здравствуйте. Заспав... Заспавнився. Так. Ой-ой-ой-ой. Такі прикольні звуки прильота. О, по шолому. <laughs> Так цікаво. Дзинькає. Так, тут не лутали. Спочатку підлікуватися. Підкрадається хтось. Чути. Ага, підкрадається. Так, а що я не можу? А, в мене нема чим лікуватись. Здравствуйте. Здравствуйте. Бляха, друга рука, щось я туплю. Давай. О, нормально. двісті ка ключики. Так. Та йо-майо. Ну, на тебе вся надія. Сумка медика. Да. Не те, що треба. Не те. Може, ще ботів бути, в принципі, якісь хілочки. О, тут що ж є. Бляха, не встиг зайти. Термометр. Попку. Собі його засуньте. Так, дай, будь ласка, полікуватися чимось. Ніфіга. Ніфіга. М. Надія є. Бінт. Ха-ха. Ладно. Я бачив, там медкіт ще один якийсь є. Вон там. шість ка. Таке собі, звісно. Так, дві хвилини. Можу не встигти добігти до екстракшена. Бля. Ладно, побіжу, коротше, з побитими руками. Ніт. Так, біжимо на вихід. Сюди ближче буде. триста метрів. Біжимо. Біжимо. Так. Угу. Yes, of course. Куда ти біжиш? Коняко.
Одна хвилина. Мав би встигнути. Що хтось тут є. Ладно. Для витривалості. Тут боти, а он. Точка виходу вже видна. Видно її.
Hey now, no wandering round.
Що, постріляємо трошки.
Are you trying to get your ass?
Йо-йо-йо-йо-йо. Ай, патрони. Здравствуйте. сорок секунд. Встигну. Хоч щось. Нормас. О, чудово. Пойдет. тридцять секунд. Ай. Нічого хорошого. Ладно, все. Час. тринадцять секунд, дванадцять. Можу не встигнути. Мабуть, що не встигну. Ага, не встигну. Все, не встиг. Failed. Бляха, таке собі, коротше. Говно зняв.